Так, всім привіт. На прийомці знаходжусь в даний момент. Нічого такого, щось цікавого немає. Дощі в нас ідуть, тому якось так. Поїдемо, будемо показувати, що в нас є з прошлих запасів. Там дуже багато всього є, тому буду показувати зі старих запасів щось цікаве. Лопати також є. І все таке. Дощі йдуть, машини повні води і всього такого. Тому якось так. Поїхали додому. І так, підведемо ітог, що я тут знайшов і що в мене тут багато чого є. Тому знайшов я отакий датчик. Одне стекло розбите. З виду ціленький. Провода не були підведені. Така характеристика. Такі параметри, що тут у нас є. Ціна за нього 250 гривень. Так, сигнал один. 50 гривень. Другий сигнал. Ну, такий 30 гривень. Потім якусь чепуху знайшов, не знаю, що це таке, для чого. Фіксувати щось. 20 гривень і вона ваша. Так, дивіться, я знайшов декілька різців. З пилу жару тут привіз показати. Лерка-тримач, пару мічиків, фреза. Ну і щотка вам там в подарок. Ціна буде 450 гривень, і вони ваші за це все. Так, один вал центровочний якийсь для фіксації чогось. Точить щось. Ціна 200 гривень. І другий вал. Не знаю, він якось під конус, не під конус. Ну, блін, бачите, щось на этот, не по центру якраз. Хочу це сказати, що не по центру. Також 200 гривень. Так, ключ на 36, мабуть, или на 41. Ну, не знаю, газоновський. З одної сторони квадрат, а з другої сторони голова. Ціна 150 гривень.
Потім топорець такий красивий. Чуть-чуть розплюснутий, але ручка ціленька, нормальна. Ціна 200 гривень. Ключ 30 на 32. 50 гривень. На 36. Написано 36, не знаю. Не перевіряв. Ціна 50 гривень. 24 30. Вроді би 30. Не буду нічого спорити. Ціна 80 гривень. І також той же ж самий 24 30. Тут видно, що він 30. Також 80 гривень. Але він зварений. Так, вашому взору є в даний момент ножиці різні, які хочете. Ціна їх по 50 гривень буде кожного. Які хочете, беріть, разом буде дешевше. Так, є такий агрегат. Хто знає, для чого це, все працює. Повністю все чотенько. Вон, бачите, піднімаю. Все по нулям. Все працює. Ціна за нього 400 гривень. А там, я не знаю, можна ще поторгуватися за нього. Як хто напише, для чого він, як, що, куди і навіщо, тому можна поторгуватися і забрати його дешевше. Так, є такі речі. Все вилітає з голови, коли хочеш щось показати, щось більш делікатне, більш цікаве. 1971 року. А цей неізвісно якого. Коробок до них немає. Тому за два штуки 500 гривень і вони ваші. Так, що тут у мене рейка є від станків. І до них є шестерня і болти. Також до цих. По цим шестерням ходить шестереночка. Оце така. Повністю зуб співпадає. Оце так. В общем, 6 штук і одна шестерня. 1000 гривень і вона ваша. Так, ну там торг також умісний. Що тут у нас є? Стоєчка така, кому вона потрібна. Made in USSR.
Що тут у нас іще є? Різні її номенклатура. Різні крутілочки, щоб можна було підняти, опустити. З неї можна було б зробити сверлильний станочок. Можна мікрометр чи мікроскоп встановити її, опускати, піднімати її. Але, ну, блін, вона і жила вже себе. Тому кому потрібна вона, дзвоніть, будемо домовлятися, будемо казати. Давно вже у мене лежить вона. Це навіть з прошлих відео. Шайба є така. Кому треба, дзвоніть. Є бронепровод. Такий, метрів 4 там, не більше, плюс-мінус 150 гривень і він ваш. Так, тиски. Тиски я поки що не покрасив, для них немає часу. Але чуть-чуть почухали, встановили губку, яку треба підрівняти, вирівняти. Ціна за них 900 гривень і вони ваші. Так, з прошлого відео у мене ще є таке колесо. Розбирається якраз, збирається і повністю все працює. 100 гривень і воно ваше. Як було, так і залишилось по цінам. Так, а тепер що ще є з нового? Є такий ящик разом з такими речами. Повністю за всіма. Це коронки і декілька сверл по бетону і топорець сюди в подарунок. Оце якесь сверло, чи це біта дуже така дебела. Не знаю, неї видно, що користувалися дуже добре. Тому як є, так є. Ну і ця обична для обичної дрелі перфоратора. В общем, за цей ящичок повністю за весь, ціна його 500 гривень і він ваш. Разом із цими всіма деталями. Недільний розпродаж. Що вам ще тут показати? Є табурети. Оце такі. Такий 50 гривень, кому треба. На закльопки поцепили якраз тканину, зафіксували і стілець готовий. І ось такий дерев'яний був дитячий. У нього ще ручки так ставляться. Кому треба. Ось ось очки. Оце такий. Кому потрібен, ціна 100 гривень і він ваш.
Все, більш у мене такого нічого немає, щоб вам показати щось з нового. Все показав зі старого. Ну і находок дуже мало, тому якось нема що показати. Тому дякую за перегляд. З вас лайк, підписка, комент.